Усім привіт! Полтавщина, березень. На заході сонця оце покажу вам, як я обрізаю Вільямс Прайд яблуню. Ранній сорт, класний, духмяний. Такий період, що а, ніколи вгору глянути. З утра до вечора десь на, дерев, на деревах з сікатором сижу. А це знайшов трохи часу, зніму відео, щоб е, можна було вам подивитися, бо давно вже не було. Тепло, шапку вже можна на потилиці носити, а, а дерева треба різати. Ще ніби будуть морози, тому ще час є. Не переживайте, хто ще не обрізав. Буду вам вдячний, якщо підпишетеся на наш канал. Прагнемо давати вам корисний контент, корисний для ваших садків. Буде приємно, коли їдеш по Україні, а в людей класно, якісно обрізані дерева. Так як, розпов... як, як, так як розповідаю в відео, і квітнуть, і радують, і люди посміхаються, і приємніше тоді. А, щоб це все відбувалося, мусимо допомагати військовим, удобрювати наші землі, захищати наші сади. Тому буду вам вдячний за допомогу сімдесят дев'ятій бригаді. Збираємо їм на пікап для виконання завдань евакуації поранених. І е, дуже буду вам вдячний, якщо ви допоможете в цьому. Е, тут дуже проста арифметика. Відео там декілька тисяч переглядів набирає зазвичай. І якщо ви там оцінюєте користь цього контенту хоча б в сто гривень, то подякуйте на банку. А, мені можна не дякувати в коментарях, краще на банку. А, прагну робити контент таким, щоб він ніс користі набагато більше, ніж це сто гривень. А, тому буду вам вдячний, якщо клікнете на те посилання і зробите внесок. А зараз до Вільямс Прайду. Ось такий він зараз. Це середньоросла підщепа п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Дереву п'ять років після посадки.
Піде шостий. Дерево формується з центральним провідником. Якраз такий період, коли вступає в активне плодоношення, дає нормальні прирости. Видно перший ярус скелетних гілок, ми його продовжимо туди. А вже є плодоносна деревина. Ось, наприклад, минулорічний прирізаний прутик заклав раз, два, три, чотири, п'ять плодових бруньок. А тут ось теж класна робоча гілка, де вся засіяна плодовими утвореннями. Будемо їх навіть нормувати. Які особливості Вільямса? Він відкидає гілки майже під прямим кутом до своїх осей. Якщо подивитися, тут от немає складнощів з гострими кутами. Іноді навіть така його специфіка трохи ускладнює життя цього дерева, бо воно там починає загущуватися, якщо його там десь пеньок залишити всередину, піде прямо вертикально, а вірніше перпендикулярно до осі. А так, ніяких, в принципі, інших особливостей я не бачу. Ну, середньоросла підщепа при нормальному догляді дає нормальний ріст, тому там уже можливо переводитиму на, переводитиму на якусь бічну гілку, бо ну, дуже зависоко вже він пішов, щоб він отут більше набирався сили і плодоносив. Тому зараз в деталях все проглянемо. Покажу спочатку одну з гілок в деталях, як обрізаю ближче, потім подивимося загальний вигляд і подивимося, що з того всього вийде. Ну, давайте ось візьмемо. Пішла у нас скелетна гілка. Вибираємо її продовження. Ось вона класно вимальовується. Прирізаємо його на зовнішню бруньку. Хай далі собі продовжується. А всі інші гілки, відповідно до принципу підпорядкування, підпорядковуємо. Ця е, забирає забагато на себе в цій частині, тому обмежимо на плодові бруньки. Тут плодові дві залишимо, те приберемо. Тут хай закладає плодову. Тут е, пішло, е, пішла, пішов другий порядок за товстий. Е, мусимо обмежити його, щоб він від центральної осі не забирав на себе багато, тому цей приріст я приберу прямо на нуль.
на кільце, а оцю дворічну деревину з плодовими утвореннями приріжу, прям оце продовження переведу на плодовий прутик, щоб воно було значно слабше і сюди пішла більша сила росту, і основна вісь гілки набирала більшої потужності. А цей хай поки поплодоносить і відпочине. Тут близько, зараз уже видно, да, що одне з другим конкурує, тому я просто приріжу на пеньок, на відновлення на наступні роки. Тут плодова гілка, пронормували трохи плоди, хай собі навантажується. Тут пішов другий порядок. Теж тут приберемо зайве, щоб він сюди не ріс, в цю, в цей простір. Хай йде сюди, і тут приріжемо на плодоношення. Ці плодові утворення хай зав'язуються. Тут мусимо пронормувати плоди, бо забагато плодових бруньок, тому залишимо там раз, два, три, чотири і тут дві, а інше приберемо. І виходить у нас отака обрізана скелетна гілка з продовженням на зовнішні бруньки, з другим порядком, з підпорядкуванням і з плодовими утвореннями. Давайте подивимося тепер на плодову гілку, наприклад, на оцю. От вона зараз у нас робоча плодова. Для скелетної вона буде заблизько до першого яруса, тому е, наступного року або через рік ми її зріжемо на пеньок на відновлення плодової деревини. Зараз вона ось собі пішла, пішла сюди, маємо продовження, і вона нам дуже навіть не нужна, тому я пер, е, центральний її вісь е, приріжу на клік, щоб вона далі не лізла. Хай тут собі видасть кущ, е, не буде сильно витягуватись на, на фронт туди і не забиратиме е, так багато сонця, як це могло бути при продовженні. Або там буде відновлюватись колись. І е, тут ми приріжу на пеньки, щоб вона не пхнула далі. А тут навіть пронормую трохи урожай. Тут приберу, переведу на слабший, приріжу, хай заклада плодову бруньку. І цей плодовий прутик приберу, щоб він не забирав сонце в середній частині дерева. І таким чином у нас виходить отака плодоносна гілка, яка вся в плодових, другий порядок її також в плодових, навіть пронормованих. Тут ми її далі рости не даємо, щоб вона не забирала на себе багато. І хай собі плодоносить. Таким чином пройдемося по всіх інших гілках.
Робоча класна. Трирічна загружена, дворічна загружена, однорічну прирізаємо на зовнішню бруньку, хай ще може закласти. Її довжина якраз класна. Тут також класна робоча плодоносна гілочка, дворічна дуже завантажена, тому пронормуємо. Все, ця гілка у нас класно сформована. Ось така картина. Пішла у нас основна вісь. Тут закінчилася зовнішньою брунькою. І другий порядок був конкурентом. Ми перевели його на бічну плодоносну гілку. Продовження прирізали на клік, щоб воно далеко не лізло. Дворічна деревина класно завантажена. Хай поки що ця гілочка потрудиться. Зараз, в принципі, її також можна як, як варіант зрізати на пеньок на відновлення, щоб вона викидала нову деревину для плодоношення на цій скелетній гілці. І вгорі зараз виберемо, на який ми переведемо. В принципі, на оцей. Раз. Знімаємо продовження центрального провідника, щоб він сильно не рвався. А верхівку прирізаємо на клік, щоб вона не пхнула далі вертикальні пагони туди. І на цьому наша висота дерева закінчиться. Десь основного центрального провідника буде, ну, хай там два з половиною метри. А ці бокові плодові прутики залишу як є, вони там не загущені, хай собі закладають влітку цього року плодові утворення і будуть зменшувати силу росту вгору дерева в цій частині. Це ось, в принципі, і все. Обрізка цієї яблуні зроблена. Зараз подивимося, що ближче. Якраз сонце сідає, до темноти встигли з вами.
Ближче отака картинка. Центральний провідник, обростаючі гілочки. Перший ярус скелетних гілок обрізаний. Переводимо на більші горизонталі, щоб він розкривався, не тягнувся вгору. А де однорічні прирости на зовнішні бруньки, хай викидає горизонтальні. Плодоносні гілочки пронормовані, щоб вони не перевантажувалися і щоб сильно не росли, деякі прирізали на клік. По продовженню центрального провідника перевів на бічну і прирізав його на клік, щоб він не рвався вгору. І залишив там плодові прутики для закладки плодових утворень і цього року, і щоб там вони тормозили ріст дерева вгору. Виходить отака картинка з Вільямсом із сонцем. Дякую вам, що дивитесь. Дякую, що вчитеся, так як і я. Дякую, що допомагаєте військовим. Всім багато любові. До нових зустрічей. Отак, на фоні нашого Вільямса.